З вами Даня, і в цьому відео я покажу вам, як отримати новий значок у Steam. Спочатку, зайшовши у Steam, ви, мабуть, помітите тут новий банер. Ви на нього натискаєте. І тут треба номінувати ігри у певних категоріях. Ви можете обрати будь-яку гру, але я тут обрав Stalker. Але одна з цих ігор повинна обов'язково бути грою, яка є у вас на комп'ютері. Коли ви номінуєте усі ігри, ну, в усіх категоріях, то вам треба буде зайти в одну з цих ігор, що у вас є на комп'ютері. То в моєму випадку це Bongo Cat. Ну і ви просто в неї заходите, і все. Потім можете виходити. Потім нам треба зайти на сторінку гри. І ось тут написати рецензію. Ну, будь-яку. Ось я написав. Потім, після того, як ви написали рецензію, номінували всі ігри і пограли принаймні одну гру із тих, які ви номінували, то у вашому профілі повинен буде з'явитися новий значок. А саме ось цей значок. Сподіваюся, це відео було для вас корисно. Бажаю вам гарного дня. Підписуйтесь на канал Daniil Voevoda. І ще побачимось.